Піде один в один. Забігання робить Гонсалес. Гонсалес. Гонсалес залишається з м'ячем Гонсалес.
Успел.
І тут арбітр падає, пенальті.
Пенальти.
А що ж біжиш так?
Показывает арбитр. Сейчас посмотрим повтор.
А я думаю, що пенальті. Що, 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 подивіться, розвертається. А, ну вдарив.
Они тут вдвоем как-то...
Ну вдарив. Ну от подивіться зараз, дивіться за ногою Пепе, за правою ногою. Подивіться. От, бачите?
Да он даже, даже да, и, и не бил, они вдвоем просто как-то завалили его.
Підставлявся десь Гонсалес. Але...
Ну да.
Та ні, Ганасян взагалі вдарив, вдарив.
Да, он добегал, да.
Ярмоленко і пас. Ярмоленко спокійнесенько забиває Андрій Ярмоленко.
Спокойно, да.
І робить рахунок два нуль.
Немножко как-то рано пошел, по-моему, гадать пас, Ярмоленко увидел это.
Ну, дуже багато моментів не забили сьогодні футболісти київського «Динамо». І от зараз два нуль. Вже якось воно так, я думаю, легше.
Наверное, поспокойнее теперь будут, да.
Мене, е, мені от прикро, знаєте, від чого, Едуарде? Від того, що ну так і не змогла Зірка от сьогодні щось нав'язати.
Ничего, в принципе, не противопоставили, да.
Не нав'язала нічого. Ну так.